Які, в принципі, частина з них, я думаю, можуть претендувати на статус сенсаційних. Значить, перша заява, що на сьогоднішній день, абсолютно правильно сказав Василь Іванович, особовий склад львівської міліції проснувся фактично без полтавського керівництва. У Львові залишився тільки Сергій Дзюбаненко, начальник міського управління міліції, і начальник БНОНа, підполковник Душейко. Так? Все. Всі полтавці вночі зібрались, повантажили хто що мав і відправили чи то на Полтаву, чи то на Крим. Я допускаю як перший, так і другий варіант. Особовий склад навіть не було кому провести розвод. Ви розумієте, що це таке. Тобто все більше і більше Львів поринає в пучину хаосу, кримінального хаосу. І це не просто речі, які я зараз пробую вмотивувати. Тепер по зброї, про які казав Василь Іванович. Ну, не зовсім так, щоб не знати, куди ділась зброя. Значить, зараз я оприлюдню інформацію, за яку мені ще позавчора ввечері обіцяли проламати голову. Всього реально було оголошено, що пропало 1189 стволів. Це пістолети, автомати, кулемети, снайперські гвинтівки Драгунова. Так от, я заявляю, що близько 1000 тих стволів вивезла сама міліція. Сама міліція ще до погромів за годину, за дві, за три. Частина цієї зброї була розібрана і втоплена в водоймі. От, де в водоймах, це треба питати тих, хто це робив. Де зараз частина зброї не була розібрана, частина зброї була просто спилені бойки, зброя була розібрана, і це було зроблено правильно. Тому що інакше, якби це не зробили, воно попало би в руки невідомо кому, тому що ви розумієте, що вривалися під масками всі, хто завгодно. Не знали, чим все закінчиться, і зброя розійшлася. Близько 500 стволів зараз на руках. Реально сьогодні в міліцію повернуто 22 Макара. І то 16 знайшли в машині, а решта там мами знайшли своїх дітей і повіддавали в міліцію від гріха подалі. Але 488 стволів зараз на руках. Я думаю, що якщо з технологічної точки зору міліція спрацювала правильно, тобто частина зброї була вивезена, знищена або схована, або кудись перевезена, мені цікаво куди, то з точки зору того, як це було подано, воно було зроблено абсолютно неправильно, що зброю захопили повстанці. Тобто виглядало на те, що цим фактом цілком могли скористатися в Києві і сказати, дивіться, 1200 стволів на руках в кого? В екстремістів, і ми можемо проводити антитерористичну операцію. Правильно? Правильно. Значить, на сьогодні треба поставити перше питання. Де зброя? Вся вона має бути облікована, вся вона має бути порахована. Якщо спилені бойки поломані, найбільше зброї було вкрадено з складів внутрішніх військ. От. І, по-моєму, 4 ствола пропало в Шевченківському Макарова і там далі потрошку, зі всіх потрошку. Ну і так воно назбиралось, перепрошую, 500 стволів на руках. На сьогоднішній день 488 реальних стволів. Серед них гвинтівки Форт 500, серед них СВДшки, серед них калаші, серед них пістолети Макарова. От. Це, я вважаю, скандал, серйозний скандал. І я цифри, які я оприлюднюю, відповідаю, може там не до ствола, але я відповідаю за саму технологію, як це виглядало.
Тепер була знищена міліцією секретна документація, і теж це було зроблено правильно. Тобто нею була ліквідована вся інформація по агентурі, хто що встиг ліквідувати, деякі повиносили кримінальні справи, але тут стикнулися з іншою небезпекою. На сьогоднішній день. На сьогоднішній день я знову відповідаю за свої слова. Частина людей, які входять в лави самооборони, це колишні міліціонери, яких звільнили за пиятику. Правильно я говорю, Сергій? Ну, правильно я говорю. Значить, частина людей, які працювали під масками, і частина, які сьогодні на себе натягнули знову-таки маски борців, яких нема на обличчі. Це кримінальний елемент, звичайні кримінальники. І зараз під прикриттям різних політичних структур, якими вони прикриваються, вони обложили даниною структури, які колись належали регіоналам, розмаїті епіцентри і так далі. І вже почали на митниця, яка почала платити. Що це таке? Чим ми відрізняємося тоді від попередньої влади? Тепер оці ідіотські домовленості, які на сьогоднішній день досягнуто між міською владою, які всі так кланяються і до якої всі так завивають, і нинішнім тимчасовим керівництвом, що міліціонери, підкреслюю, не Беркут, повинні вийти на Майдан і стати перед народом на коліна. Що це за приниження людей? За що? Якщо він опер і ловив, перепрошую, кримінальників, якщо він був в кімнаті там по неповнолітніх, то чому він повинен виходити на Майдан і ставати на коліна перед людьми? Якщо таке рішення буде прийнято, то, звичайно, буде сотні заяв, сотні заяв про звільнення. Це в перший день самооборона мала кілька тисяч і вийшла на патрулювання. В другий день їх кількість зменшилась, і врешті-решт ми дійшли до випадку, коли в перший день було 3 з лишнім тисячі, то на останнє патрулювання вийшло 700 чоловік. А я прогнозую, абсолютно правильно сказав пан генерал, що їх буде 600, 500, 100, потім 20. О. Тепер почалися погроми офісів, почалися погроми квартир. Всі кажуть, що так, в нас дуже впала статистика. Так, статистика впала, але давайте бути відверті, а хто ті злочини фіксує? Ну хто зараз по відділах реально фіксує злочин? Скажіть мені, будь ласка. Нема такого, щоб хтось фіксував злочин. Такого нема. Угрупування Морди, значить, яке є у Львові, його люди відверто наїхали на митницю. Якщо раніше його люди працювали під партією регіонів, примушували купувати кіоски, фальшиві сигарети, фальшиву горілку, значить, і тим всім в межах України керувала права рука пана Захарченка, господи, дай мені пам'яті. Так. Пан Чеботарьов, вам відомо, зайдіть на сайт ОРД, подивіться, хто такий Чеботарьов. То і сьогодні люди Морди знову на коні. Як вони успішно співпрацювали з регіонами, так я знаю, про що я говорю, і я, в принципі, знаю, чим я ризикую. О. І сьогодні вони успішно працюють, і сьогодні під маскою борців, що вони з народної самооборони, вони приходять, обкладають даниною відомих у Львові бізнесменів, відомих у Львові підприємців, тих, хто співпрацював з партією регіонів, тих, хто співпрацював з есдеками, і починають таке було в середині 90-х. Такого допустити не повинен ніхто. Так що якщо ми ще трошки будемо бавитися в бірюльки, Місто просто потрошку погрузиться в правовий хаос. Так, нема гаїшників на дорогах. Хто сказав, що нема на дорогах аварій? Є на дорогах аварії? Є. З кожним днем, якщо стало можливо собі легко проїжджати на червоне світло. Ну чому не певні, що сьогодні я проїхав, завтра, що я не поїду післязавтра? Хто буде відповідати за загиблих тих ДТП? Ніхто. Хто буде, що це за така проведена люстрація, коли на посаду начальника УВС, я перепрошую, що я може надто емоційно говорю, значить, але це все, що я говорю правду. На посаду начальника УВС претендує людина, яку при генералі Максимові ловили на хабарі.
Ну, це Кулинич.
Реально, реально, я не сказав прізвище.
Ми читали вчора, що це Кулинич.
О. Ви читали, я не читав. Значить, я говорю, при генералі Максимові реально ловили на хабарі.
І Сало працював заступником.
І Сала працював заступником. Хто лобіює цю людину? На якій підставі? Якщо ми замість одних почнемо ставити інших, раніше були крадуни, тепер стали злодії. А різниця? Різниці немає ніякої. Де взяти нові кадри на митницю? Де взяти нові кадри на податкову? Кожен пхає свого. І пхають не найкращих. Я розумію, що нема де взяти кращих, але якщо ми будемо пхати на гірших, то ситуація потрошку переросте просто в центр некерованості. Це те, що я говорю. Тепер далі йдемо. Так.